Повертаючись до проблематики саме території, які є окупованими, дійсно потрібно визначати державі, як ставитися до цих територій. І пролунало спочатку така фраза, дійсно, що держава не може забезпечити контроль на цих територіях. І дійсно, коли ми говоримо про окупацію, цим самим ми визнаємо, що це неконтрольовані території. Але чи правильно зараз владі дійсно приймати таке рішення про надання статусу окупованих територій Д Н Р, Л Н Р? Чи не отримаємо ми таку, таку саму реакцію, як ми отримали по Криму, автоматичне визнання цих територій якісь мнимі, так, не нашими?
Не нашими.
Тобто, якщо ми говоримо, що ми надаємо статус окупованих, ми автоматично визнаємо, що ми їх не контролюємо.
Ну, ми ж справді не контролюємо.
Так, так, дійсно, ми е, це визнаємо в розмовах, але офіційно ми ще прагнемо і ми вважаємо, що це є територія України. Я б хотів, е, я, звісно, погоджуюся в, в думках, що це питання має бути врегульоване, і особливо з точки зору міжнародного права. Коли ми говоримо, що воно де-факто тут в Україні не подіє, це одна ситуація. Коли ми для міжнародної спільноти це, прийма, це даємо як рішення, це буде діяти. Але я хотів би цю позицію підсилити.